Псалом 38, Начальник Охора і дефуму. Псалом Давида. Я сказав: буду слідкувати за життя моє, щоб грішити язиком моїм. Буду стримувати уста мої, доки не переді мною. Я став, як і мий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре. Але скорбота моя поновилася. Запало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм, скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями виміряв дні мої і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому тоді станеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на тебе. Від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став як німий і не відкривай уст моїх, тому що ти вчинив це. Відверни від мене удари твої, бо від ціли руки твоєї ячезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсипле цієї кит молюсь краса її. Ось такою нетровкою є людина. Почув же, Господи, молитва мою». І благання мої прийми, не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед тобою, і захожу, як і всі батьки мої, дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж від світу цього, і більше в мене не буде.